От подивіться, така зарядна станція. Ага. Заряджається електрикою. Машина. Ну, перший раз бачу таке у Відні. Попростіше стоїть, де заправляються машини. Угу. Воно тут з цієї сторони отаке виглядає. Ага, там режим одночасної зарядки, отаке. Воно з тамтої сторони, то воно отак так гарно облаштовано. От і ми піднялися будинками і зайшли в магазин, закупочний центр Арсен. Хочу подивитися, от магазин Jysk.
Бачу, вам маленькі по 270. Оті маленькі пальми по 270, так?
Ага, ті пальмочки по 270.
Це 260 хамедрея, це 270 драцена. Це росте дерево, тобто стовбур.
А ми знаємо.
Ага, 270, ну-ну.
Вони маленькі.
Нічого, ти виростеш, будеш мати. Так, що тут є доброго, подивимося. Отаке. Такі шкафчики. Ну, у Відні такий магазин теж є, Jysk. І майже подібні товари є тут. А до чого я хотіла підійти зараз? Хочу підійти, таку поличку хочу подивитися. Яку то поличку зараз покажу. Ні, то її тут нема.
Ні, не бачу тут. Назад.
Ну да, я Баба, тут шафу дуже гарно.
Гарне зеркальце. Ну, знайшла я поличку, ту, що хочу подивитися. Така поличка. Я вже давно на неї дивилася. Коштує 2500. От у мене є така стіна. От така поличка. Я вже давно на неї дивилася, на ту поличку. Коштує 2500. От у мене є така стіна. От в мене є така стіна, місце для такої полички. От є в мене така стіна в спальні суцільна. В куточку якраз вона, ця поличка мені підійде. Гарно, мені сподобалось. Тут можна що-небудь поставити. Ну, як що-небудь, можна і книжки положити, і статуетку якусь положити, і фотографії положити, що завгодно. Вона така в вигляді трошки похила, здається, в вигляді драбинки.
А, вони вічно.
І такі, і звичайні, і ширші, і вужчі, і коричневі. Ну, можна вибирати, що кому. Та тепер взагалі можна вибрати.
От тюлі є тут, бачиш.
То штори.
А то штори. Ага.
Так, я була на зелену, купляла тут нормальні. Але вони маленькі такі, вузькі.
Нормальні. Вон,
То на маленькі дуже.
на маленькі, 3 метри ширина, метр 40.
Та де та то малюсенькі.
Маленьке, так? На вікно мені треба, але це треба шити. Висюльками, ну така в мене є. Ну, зараз подивимося. От гарно, вона так не відбиває такою білизною, але насправді вона біленька і такими лапочками. Гарна. Якби була ширша, я б собі взяла.
Допомагаємо цим сміливим українцям повертатися до повноцінного життя.
От взяла я собі таку мильничку. Гарна порцеляна. Вона мені дуже сподобалася. Гарно мило положити на білий умивальник. От така біленька, от світленька. От гарні хатні тапочки. Скільки вони? 600 гривень. Ну, непогані такі. О, стоїть мій столик. Забула, скільки то мій столик коштує. На день народження мені Уляна Світлана купила мій столик і чисто такі самі крісла. Акція. Бо вже отакий столик. І ніжку таку більше підходить. Не знаю, де його поставити. Ну, звичайно, що не на паркетну підлогу. Більше він підходить, щоб десь в кухні. От людей є тут. Ходять люди, дивляться, щось вибирають, і на щось вибрати, якусь дрібничку і щось. Навіть можна і тут таке прикупити.
Уляна, Уляна, іди сюди. Ото мені подобається. Ой, як такий
Ти такий зручний, я балдію.
зручний, правда? Я завжди на них дивлюся, на той диванчик. Дуже, дуже зручний сидіти. От таке, от, знаєш, купляти, щоб було дійсно зручне щось. А то ті дивани завжди, ну то диван. Ну, але і таке от часом зручне сісти собі, де є місце.
Але якби я в вітальні таке поставила, ти би не мала де спати, як приїдеш. Розумієш? Я вже собі думала таке.
Дуже гарне, дуже. Ніжне. А то дійсно ото гарне. Яка ціна? 10 тисяч. І ті крісла. Які вони гарні, які вони зручні. Біленькі, ніжні.
Ті листочки
Це 5 тисяч. Це 6 тисяч крісло, так?
Ширше.
Ну, я тобі скажу, що воно і того стоїть. 6 тисяч. Вони акція, напевно, зараз.
Так.
Чи що? Воно таке крісло стоїть 6 тисяч. А те 5 тисяч. І теж таке файне. Дуже файне.
Там те зручніше, м'якше.
Та сидиш як на небесах. Треба подумати. Може, я би таке купила. Ну от, купити зручне, щоб посидіти і дійсно від того відчути насолоду.
Так. Хороші штуки.
Коштувало. От воно коштувало. Коштувало 12 тисяч. І ще хочу на щось тут глянути, але чим поскоріше тут пройдуся, тому що ті кондиціонери, я їх боюся. Вони такий холод несуть, що від них я починаю дуже швидко кашляти. Оце теж гарна річ. Бачите, такий собі з поличками на взуття, на замочок закривається, можна поставити, ну, воно в більшості так йде, можна на балконі, хто має місце. Крив, поскладав, багато взуття сюди вміститься і стоїть собі. І зимою стоїть, і літом стоїть.
Ну, давай я її знімлю.
Хороша річ. 800 гривень. Застібни, подивися.
Я тут знімаю.
Стіл з кріслами. Ну, то таке балконне. Гарне. А стіл і тих два стільці коштує 3500. Дуб з поличкою туди-сюди. Гарний теж на балкон. Хто має маленький балкон.
Я вже заплатила. Мам, я йду, що там на лампу подивлюся.
От Ліза, ми купили отаку ту поличку на взуття, і Ліза займається конструкцією.